Лісове озеро. Зараз його важко і озером назвати. Дуже маленьке. Але це ще і непогано. Вода навіть блищить. А влітку, ну, практично на маленьке болото перетворилося. А був момент кілька років назад, оцей острівець, який видно посередині, він був оточений таки широченькою водою, і на ньому навіть пара лебедів висиділа пташенят. Ціле літо ми тут акуратно приходили подивитися. По-моєму, навіть рибалки не дуже шуршали тут, щоб їх не турбувати. І дивитись на них, ну, дійсно було дуже приємно. А зараз, ну, що сказати, є, звичайно, гарні види. І за озером ліс. Влітку тут були качечки, були. Отаке лісове диво у нас тут.